Здоровий колір шкіри, частина два. Обов'язково подивіться першу частину, а, минуле відео, тому що ми з вами говорили про те, що здоровий колір шкіри – це мікс класного кровопостачання і здорового пігменту в шкірі. З вами я, Марія Федчук, лікар-дерматолог, косметолог, лікар превентивної та антивікової медицини. І сьогодні ми говоримо про пігмент в рамках здорового кольору шкіри. Здоровий колір шкіри ще залежить від того, наскільки наша поверхня шкіри буде рівномірно гладенька. І від того, коли ми дивимося просто на шкіру і ми бачимо різні, різнокольорові включення, там трошки біленьке, там трошки коричневеньке, там трошки щось червоненьке і так далі. Тобто ми говоримо про дисхромію, тому що а, це є порушення саме пігментації шкіри, коли є різнокольорові речі. Тобто це є дисхромія шкіри. І пігмент, ми маємо пам'ятати, що пігмент – це є наш захисник. Тобто, коли наша шкіра пошкоджується зовні, плюс у нас підвищені рівні е, запалення в організмі, наш організм весь стає таким одним великим потужним запальним елементом. І тоді наші захисники, меланоцити, це клітинки в баз-, на базальному рівні шкіри, які виконують саме захисну роль. І ці меланоцити починають виділяти пігмент меланін. І меланін – це така штука, яка забарвлює нашу шкіру, тобто дає пігмент. І одночасно з тим меланін – це є дзеркало, яке відбиває сонячне світло, тобто захищаючи весь організм від, наприклад, шкідливого а, моменту порушення структури Д Н К. І таким чином цей е, меланін, цей пігмент на поверхні шкіри і буде давати таку ем, е, різнокольорову картинку на поверхні. Зверніть увагу, наприклад, якщо ви наносите бі бі-крем на поверхню шкіри, да, або тональний крем на поверхню шкіри, і ви бачите, що із рівномірним тоном шкіри ви якось чомусь виглядаєте краще, більш а, здоровіше, молодше. Навіть якщо там є зморшки, ну що?
Чому? Тому що підсвідомо більш рівний тон шкіри, такий як у дітей, сприймається більш юно та більш здорово. Це означає, що чим більше ми знаходимося на цьому світі, чим більше ми маємо вплив сонця, і сонце додатково е, провокує процеси запалення в шкірі, тим більше в нас пігментації. Тому про здоровий колір шкіри нам важливо пам'ятати, пам'ятаємо першу частину в минулому відео, і сьогодні саме пігмент. Для того, щоб справлятися із пігментацією, найкрутіші речі – це фруктові кислоти, ретинол, а також такі інноваційні речі, як ніацинамід, транексамова кислота, новий ем, інгредієнт, про який дуже багато говорять на інноваційних конференціях, це бакучинол. І саме цей компонент додатково допомагає коригувати пігмент в шкірі. Арбутин, коєва кислота – це вже більш відомо. Такий надпотужний антиоксидант і превентивний момент по кольору шкіри, як ідебенон. Це дуже потужна штука, яка максимально допомагає шкірі відновлювати, знижуючи запалення, відновлювати колір, тобто зменшувати пігментацію. Тобто, коли ми працюємо з вами з пігментацією, нам важливо як зовні з нею працювати, так і внутрішньо. А внутрішньо це все протизапальні елементи, це вітамін Д, вітамін Д три, це обов'язково омега три. Допомагаємо собі астаксантином, фукоксантином із середини. Допомагаємо собі обов'язково правильною кількістю білку, допомагаємо собі тепло, темно-зеленолисними овочами, допомагаємо собі ем, корисними жирами, да, лосось, авокадо, для того, щоб працювати із е, запаленням. Плюс працюємо зовні, це за допомогою хімічних пілінгів, наприклад, Radiance Peel від а, пілінгової системи, який в собі поєднує фруктові кислоти плюс ретинол і неймовірна система регенерації шкіри джі еф двадцять Boost. Одночасно з тим ми можемо використовувати круті лазерні технології, такі як, наприклад, олександритовий лазер, який безпосередньо олександритовий лазер, тобто хромофором, тобто таким елементом, який сприймає Лазерний промінь, це є саме меланін. І меланін поглинає цей лазер, мелановмісні елементи трошки як розрушуються, да? Утворюється така мінімальна кірочка, яка дуже легко відходить із пігментним пятном. І одночасно з тим на фоні зниження, центрального зниження запальних процесів ми отримуємо класний, крутий, рівномірний колір шкіри. Подібним чином впливає, наприклад, ай пі ел, да, коли ми говоримо, що за допомогою спеціальних фільтрів ми можемо відфільтрувати широкополосне світло, і так само пігментні плями будуть поглинати необхідний спектр саме для того, щоб пігмент потім міг бути, міг пошкодити, тобто при нагріві великому міг пошкодити структури і потім абсолютно комфортно відійти з поверхні шкіри. Але йому в цьому мають допомогти регенеративні моменти, тобто фактори росту, полінуклеотиди, кислоти, які були перед тим, плюс екзосоми і одночасно з тим речовини, які допомагають. Ніацинамід, транексамова кислота, арбутін, коєва кислота, бакучіол і так далі. Тобто всі компоненти, які вам будуть допомагати вдома. У мене було запитання, наприклад, чи можна щось зробити лимонним соком, да, вітаміном С. Ну, глобально можна, але якщо організм а, при тому не буде здоровий, то зовнішня корекція не буде настільки ефективною. Але про домашній догляд ми з вами із допоміжних засобів, таких підручних, ми з вами теж зможемо поговорити трошки пізніше. Залишайте коментарі, якщо у вас є ще додаткові запитання, і взагалі, якщо це відео було для вас корисне. І до зустрічі в нових відео.